Вівторок, дванадцяте березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Сергія Бардара. Чоловік родом з Красилівщини. Останні декілька років разом із сім'єю проживав в Олешині. До війська приєднався наприкінці минулого року. сорокадворічний Сергій Бардар загинув п'ятого березня під час виконання бойового завдання неподалік Бахмута Донецької області. В героя залишилася дружина та двоє дітей. Його поховали на Алеї Слави.
Діана не раз розповідала, що в неї найкращий батько був. Він для неї був другом, був порадником. І я завжди чула тільки папа, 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 папа туди, папа сюди, папа завіз, папа купив. Ну, тобто це для дитини був всесвіт. Завжди усміхнений був, завжди доброзичливий, завжди, коли треба було, щоб щось зробив, він завжди перший був. І дуже шкода, що таких людей забирає клята війна.
Дрони. Це все прокляті дрони. Щоб вони горіли в пеклі. Для чого? Просто для чого дітей лишати сирот? Я не кажу тільки за Сергія, це всі, всі взагалі на землі, наші українці, діти, які залишаються без батьків, це несправедливо, абсолютно. Вони повинні жити, вони повинні виховувати своїх дітей, давати їм освіту, поженити.
За їхню сім'ю можу сказати, що дуже скромна сім'я, дуже виховані дітки, патріотично налаштовані. І, знаєте, вони мало з ким спілкувалися. Ну, знаю, коли прийшов час іти боронити землю, Сергій зібрався і поїхав.
Ой, Господи, душу спочилого воїна.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і на віки віків. Амінь.
п'ятдесят еф пі ві-дронів та квадрокоптер ді джей ай Mavic три Т з тепловізором передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Це бюджетна закупівля. Загальна вартість спорядження – один мільйон двісті тисяч гривень.
Сьогодні ми передали п'ятдесят еф пі ві-дронів, десятка. Це еф пі ві-дрон, який дозволяє нести більшу вагу, який дозволяє працювати на дальніших відстанях і який, як правило, використовується вже не як дрон камікадзе одноразовий, а використовується як дрон багаторазового використання, як ударний дрон працює зі скидами. Це бюджетна закупівля, загальна вартість п'ятдесяти Еф пі ві-дронів, плюс однієї, одного ді джей ай Mavic три Т, у нас один мільйон двісті тисяч гривень. Принагідно дякуємо нашим платникам податків за наповнення дохідної частини бюджету і за те, що даєте нам можливість допомагати силам оборони. Зазначу, що вже до кінця тижня і на наступний тиждень чекаємо ще поставок і еф пі ві-дронів, сімка, вісімка, десятка, і квадрокоптерів, знову ж таки, тих три Т, аутели і так звані матраси. На сесії додаємо ще кошти на придбання і фактично без зупинки допомагаємо нашим силам оборони дуже важливими і дуже потрібними речами для того, аби знищувати ворога. Тому працюємо далі.
Чотири шахеди збили наші захисники в небі над Хмельниччиною минулої ночі. Інформація про постраждалих чи пошкодження майна не надходила, повідомили в обласній військовій адміністрації. Станом на ранок встановлювалися місця падіння уламків. У повітряних силах Зе Ес У кажуть, в ніч на вівторок окупанти випустили по Україні двадцять два безпілотники, сімнадцять знищено нашою Пе Пе О. У Хмельницькому минулої ночі горів житловий будинок. Пожежа виникла близько першої години у провулку Плоский, що в середмісті, повідомили в обласному управлінні Де Ес Ен Ес. Вогонь розповсюдився на гаражі та дістався до припаркованих авто у них. Під час пожежі постраждав сорокавосьмирічний чоловік. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Ще одну схему ухилення від мобілізації ліквідували на Хмельниччині. Причетними до неї виявилися лікар військового шпиталю та представниця ве ел ка, повідомили в обласному управлінні Служби безпеки України. Організатори оборудок продавали військовозобов'язаним фіктивні довідки про погане здоров'я для подальшої втечі до країн Євросоюзу. Вартість такої послуги складала шістнадцять тисяч доларів. Потім підроблені документи подавали до військкомату для списання потенційних призовників з обліку, розповідають у відомстві. Підозрюваних у махінаціях затримали. Розслідування триває. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини злочину. Весняні канікули розпочнуться двадцять п'ятого березня майже в усіх навчальних закладах Хмельницької громади. Лише в одній школі адміністрація спільно з батьками вирішила їх скасувати, адже діти довше відпочивали взимку. Навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий триватиме до тридцять першого травня.
Цьогоріч ми знову ж таки будемо мати весняні канікули за нашим попереднім графіком. Будемо мати в останній тиждень березня, там де повноцінний тиждень березня. Хочу сказати, що усі п'ятдесят два заклади попередньо спланували, що будуть одночасно мати весняні канікули. Лише один заклад нашої громади відмовився від весняних і попередньо від осінніх канікул, збільшивши тривалість зимових канікул. Таке рішення було прийнято їхньою педагогічною радою, погоджене з батьками. Батьки погодили, тому що мали досвід таких канікул і в попередній навчальний рік. А так, в цілому, галузь, шкільна галузь піде на канікули з двадцять п'ятого березня. Протягом тижня будуть тривати весняні канікули.
Хмельницькі дев'ятикласники, які минулого року здобули призові місця в іграх розуму, повернулися зі Львова. Поїздку, яка стала для них своєрідним подарунком, організувало управління молоді та спорту. Школярі взяли участь у відкритті освітнього хабу Львова та відвідали Молодвіж-центр. А ще завітали до центру імені митрополита Андрея Шептицького. Крім того, знайомилися з архітектурою міста та дізнавалися більше про його історію. Нагадаємо, минулого року в іграх розуму взяли участь учні двадцяти дев'яти шкіл Хмельницької тергромади. Призові місця здобули команди ліцею номер одинадцять, ліцею номер чотирнадцять та ЗОШ номер чотирнадцять.
Ми підбили підсумки ігри розуму, які ми проводили для двадцяти дев'яти шкіл Хмельницької територіальної громади, серед яких вибрали троє переможців. Для них Хмельницька міська рада, управління молоді і спорту підготувала дуже класні подарунки, а саме освітню поїздку в межах України. Ми мали можливість побувати на відкритті освітнього молодіжного хабу. Ми також були на презентації УАЛу і мали можливість побути в молодіжному центрі «Молодвіж-центр».
Завдяки нашій команді, завдяки такій спільній роботі ми все ж таки виграли. Перше місце було нашим. З поїздки найбільше запам'ятався саме весь день. Найбільше, напевно, запам'яталась бібліотека імені Шептицького. Дійсно таке місце, де б я хотіла побувати ще не раз і де хотіла навчатись. Цей день показав мені Львів зовсім з іншої сторони. Це було дійсно круто і неперевершено.
Концерт пам'яті Тараса Шевченка відбувся у Палаці творчості дітей та юнацтва. Вихованці ансамблю «Подолянчик» поєднали танцювальні номери з віршами Кобзаря. Також на сцені лунали розповіді про візит поета до Кам'янець-Подільської губернії. Заходи до вшанування пам'яті видатного українця у Подолянчику влаштовують вже тридцять п'ятий рік поспіль.
Та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в огні її окраденою збудять.
Після тих кадрів, як в одному з міст зняли, здерли російськ, російський банер, і там Шевченко і з його поезії слова, розумієте, що комок в горлі, і ми зрозуміли, що Шевченко живий, він сучасний.
тридцять п'ятий рік Подолянчик святкує день народження Шевченка. Перший концерт ми робили дев'ятого березня, саме в річницю Шевченка. Для нашої подолянчиковської родини було багато батьків, діток, хореографічної школи. І дуже приємно, що було дуже багато випускників Подолянчика, які сиділи в залі і разом з нашими дітьми говорили тексти. Таке враження, що пишуть всі тексти Шевченка ніби про сьогодні.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!